І так, всім привітики. У нас наступна шарашка, копія тої, що ми вже проходили. Тільки що пройшла реєстрація. Реєстрація дуже простесенька. Номер телефону, який, як на мене, він не підтверджувався ніяким смс, тому що навіть немає коду України, там якісь, в общем, коди непонятні, тому код я не вибирала, я просто ставила свій номер телефону, код з картинки, пароль двічі повторила і зареєструвалась. Ну, тут якби ось всі правила прописані. І так далі. Рекрутинг, всі діла. Виведення коштів з одинадцятої до двадцятої. І від скількох тут це виведення? Вроді як обіщають від трьох доларів. Але не знаю, чи буде працювати без вкладень. Але ж ми з вами їх тестуємо, через що працюємо без вкладень. По суті, дивіться, воно повністю подібне до от, до шарашки, яку ми вже з вами знаємо. Прекрасно, та, яка виплачує, через що давайте будемо пробувати. По суті, все те саме. Так само я вибираю TikTok. Зараз приберу тільки звук повністю. віп нуль завдання. Знов так само, бачите, по нуль п'ять виходить ю ес ді ті за одне завдання. Помилка коду підтвердження якесь. Так, попробуємо. Завдання, нічого немає у нас. Прекрасно. У нас є один долар балансу, йде е, зразу бонус. По суті, інтерфейс повністю ідентичний тій платформі. Ну що, поїхали знов, будемо пробувати робити завдання. Помилка. Хорошо, будемо пробувати завдання з інших. Ну, хай буде Instagram. Теж помилка. Чудесно. Так, мені там хоче, щоб я вводила якийсь пароль входу. Я натисла на ось на головній сторіночці, на оцій, де власний управління, так, персональна інформація. І ось тут пароль коштів. Я так розумію, що потрібно його спочатку налаштувати. Тому натискаємо пароль коштів. І зараз я тут ставлю новий фондовий пароль. Ой, божечки. Ставлю на паузу і вводжу пароль. Так, внесла цей пароль, пробуємо заново. Головна додому, TikTok, віп нуль, отримати. Коду підтвердження, все одно якась помилка. Халепа та і все. Ставлю на паузу, буду розбиратися. Так, друзі, розібралася я з цією штуковиною. Е, там воно підтягнулося таки сюди. Ми так само натискаємо на завдання після того. Дає два завдання на ось такі от, на вимоги TikTok.
Ну що ж, дивимося, натискаємо, так як завжди, на розгорнуту версію. Так само дивимося стрибок, нас закидає зараз на TikTok. Зараз воно перекинуло. Далі потрібно, я так розумію, підписатися, поставити лайк і зробити скрін. Зробили, переходимо назад і приєднуємо сюди знімок. Додати, додати і надіслати. Все, почервоніла печать у нас над завданням. Переходимо назад, знов вимоги до місії, знов стрибок. Угу, будьте уважні, тому що тут дає різні відео по Тіктокові. Тобто, знов-таки підписуємося, ставимо лайк, робимо скрін. Ну, так як я не хочу на нього бути підписана, на цього спікера, я тут зразу якби відписуюся від цієї людини. І вставляємо знов вибрати скрін. Чекаємо, поки він загрузиться, і натискаємо надіслати завдання. Все, тут іде в нас два завдання, і вони, як не дивно, вже додавалося до балансу. Ну, хай буде. І так, дивіться. Далі ми можемо, що ми можемо? Ми можемо запросити друзів. Так, запросіть друзів. Ось у нас є вкладочка «Запросіть друзів». Клацаємо сюди і копіюємо посилання на запрошення. І даємо своїм друзям. Тоді буде ще йти відсоток від їхніх, від їхньої роботи. Друзі, тестуємо, не поповнюємо ні в якому разі. Вивід обіцяють нам на гаманці U S D T, T R C двадцять. Процес підключення самого кошелька виведу буду записувати, тому слідкуйте за оновленнями. Всім гарного дня, як будуть якісь запитання, обов'язково запитуйте.